Добрий вечір. Ви дивитесь новини сьогодні 9 квітня, четвер, чистий четвер, і спочатку коротко основні теми випуску. Правопорушення при розподілі житла посадовими особами виконавчого комітету Миколаївської міської ради. За цим фактом прокуратура проводить розслідування. Бійка у маршрутці. Водій надавав стусанів літньому пасажирові. Вишивка, гобелен, різноманітні ляльки. Від символічних мотанок до казкових героїв. В будинку художника відкрилася пасхальна виставка. Отже, ситуація в зоні АТО залишається стабільно напруженою і повністю контрольованою. Збройні провокації противника не припиняються по всій лінії зіткнення. Вчора було зафіксовано 3 факти обстрілів наших позицій зі ствольної артилерії, а також 3 випадки застосування танків противника. За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих українських військовослужбовців немає. Троє було поранено. І сьогодні Миколаїв з робочою поїздкою відвідав міністр оборони України Степан Полторак. Під час свого візиту він вручив орден за мужність першого ступеню миколаївському десантнику-герою Павлу Чайці. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив радник президента України Юрій Бірюков. Тим часом Рада збільшила чисельність Державної прикордонної служби. Народні депутати ухвалили закон, який був внесений президентом і передбачає збільшення загальної чисельності Державної прикордонної служби України до 53 тисяч осіб. Як передає кореспондент Укрінформу, відповідне рішення підтримали 253 нардепи. Відповідно до закону, загальна чисельність Державної прикордонної служби України становить 53 тисячі осіб, в тому числі 45 тисяч військовослужбовців. Далі цитую, це дасть змогу підвищити надійність охоронно-розмежувальної лінії з подальшим виходом і розгортанням нових органів Державної прикордонної служби на тимчасово неконтрольованому державному кордоні України. Одночасно з впровадженням таких заходів Державна прикордонна служба зможе створити та широко застосовувати нові мобільні резерви, що також позитивно вплине на підвищення захисту інтересів національної безпеки України. Йдеться у пояснювальній записці до документа. І на одному із російських телеканалів текст президента України Петра Порошенка переклали, додавши туди неіснуючу фразу. Про це більш детально у нашій рубриці «Фейк-контроль».
Ее стороной.
У сюжеті «Інтрига дня», чи пропонував Порошенко Путіну забрати Донбас, розповіли. Як би там не було, поведінка офіційного Києва говорить сама за себе. Донбас Україні немовби і справді не потрібен. Порошенко сьогодні, 6 квітня, заявив, що українська мова завжди буде єдиною державною. Це при тому, що особливий статус Донбасу, узгодженою Мінською нормандською четвіркою, передбачає, що там зможуть вільно розмовляти і російською. Далі продемонстрував відео із першого засідання Конституційної комісії за участі Петра Порошенка від 6 квітня з таким російським перекладом слів президента України.
Україна була, є.
Украина всегда будет унитарной, мы всегда будем говорить только по-украински. Я готов запустить референдум по этому вопросу государственного устройства, но надо понимать, что 90% населения выступает против федерализации. Украина не согласится с любой формой давления в данном вопросе.
А ось оригінал того, що в цей момент сказав Петро Порошенко, взяти з офіційного сайту очільника держави.
Децентралізація при цьому не має нічого спільного з федералізацією. Україна була, є і, я переконаний, буде залишатися унітарною державою. І не тому, що ми з вами тут згори так вирішимо, а тому, що ми регулярно вивчаємо громадську думку, і можу вас запевнити, що за останній рік підтримка суспільством унітарної моделі побудови управління державою є дуже потужною. І на сьогоднішній день складає далеко, майже наближається до 90%.
Те, що російський канал назвав «Ми завжди будемо розмовляти тільки українською», насправді було «Українська мова буде єдиною державною». Водночас Порошенко вказав на те, що у процесі децентралізації слід враховувати місцеві специфіки у питаннях мови, віри, історичної пам'яті, етнічних традицій, а також інших виражень своєї інакшості, яка має лише об'єднати і тримати об'єднаною Україну. Єлизавета Сікварова, телевізійні новини Миколаївщини.
Прокуратурою виявлено кримінальне правопорушення при розподілі житла виконкому Миколаївської міської ради. Про це повідомляє прес-служба відомства. Так, розпочато кримінальне провадження за фактом зловживання службовим становищем посадовими особами виконавчого комітету Миколаївської міської ради. Посадовими особами виконкому позачергово надані квартири громадянам без наявності на це законних підстав. При цьому громадянам пільгової категорії, які мають право на позачергове отримання житла, ці квартири не пропонувалися, чим грубо порушено їх житлові права. Отримані всупереч вимогам закону квартири в подальшому вибули з житлового фонду комунальної власності, що спричинило тяжкі наслідки, оскільки на його поновлення для забезпечення житлом пільгової категорії населення виділено бюджетні кошти. Триває досудове слідство.
І у Миколаєві буде створено єдиний центр оперативного реагування, який зараз будується на базі колишнього приймальника-розподільника по вулиці Володарського. Перший крок до створення центру вже зроблено. В рамках пілотного проєкту «Безпека міста» будуть встановлені камери вуличного відеоспостереження.
Камери розташовуватимуться на центральних магістральних вулицях біля стратегічно важливих об'єктів Миколаєва та у місцях масових скупчень людей.
Для нас сегодня самое важное – это безопасность наших граждан Николаевской области, города Николаева. И вы видите, что происходит в соседних регионах. Вы должны понимать, что град, точка, ураган, они не разбираются, кто говорит «Слава Украине», а кто говорит «Мы за референдум и мы за Российскую Федерацию». Гибнут все.
На оснащення міста камерами вуличного спостереження з міського бюджету виділили 2 мільйони 600 тисяч гривень. Купити і встановити камери мають у стислі терміни. До того ж, очільник області рекомендував усім головам міст, сіл та селищ області внести зміни до бюджетів і винайти гроші на придбання камер, щоб убезпечити населені пункти. Більш докладно про засідання в управлінні Міністерства внутрішніх справ Миколаївської області ми розповімо у найближчих випусках ТНМ. Наталія Якобсон, Олег Хусаїнов. Телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні, 9 квітня, в одній з миколаївських маршруток водій напав на пасажира. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив місцевий активіст Денис Барашковський. Йому вдалося зафільмувати конфлікт на мобільний телефон.
Судячи із коментарів пасажирів, які спостерігали за тим, що відбувається, вагомих причин для такої поведінки не було. Із реплік на відео чутно, що все сталося на рівному місці. Важливо те, що керівники фірм-перевізників так і не відчули відповідальності за все, що відбувається на їх маршруті. Головна проблема не в культурних водіях, а у безконтрольності і в безкарності, пише активіст у коментарі до відеозапису. Як виявилося, причиною суперечки став поручень, за який тримався вже немолодий чоловік. Водій розлютився, тому що поручень часто доводиться ремонтувати, і він боявся, що літня людина його зламає. Слід зауважити, що це не перший подібний інцидент, який стався між водієм та пасажиром, до речі, після останнього підвищення цін на проїзд у громадському транспорті. Попереднього разу маршрутник двічі вдарив молоду жінку за те, що вона вступилася за льготницю, яка намагалась скористуватися своїм правом пільгового проїзду у міському транспорті. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.
Щорічно понад півтисячі дітей-інвалідів мають можливість пройти курс реабілітації в Державному комплексі соціальної реабілітації в Миколаєві. Про успішний досвід роботи центрів свідчить кількість вдячних маленьких пацієнтів та їх батьків, які повністю інтегруються в повноцінне життя.
Державний комплекс соціальної реабілітації дітей-інвалідів є спеціалізованою навчально-виховною установою, метою діяльності якої є розвиток дитини-інваліда та коригування порушень її розвитку, забезпечення соціальної адаптації та реабілітації дітей з особливими потребами. Центр дитячої ортопедії та реабілітації створено для надання кваліфікованої та якісної ортопедичної допомоги дітям-інвалідам. Фахівці займаються виготовленням протезів для дітей за індивідуальним замовленням. Працює комп'ютерний клас та група ранньої реабілітації.
Будьте внимательны.
Щоденно центр надає різноманітні послуги майже 100 дітям з обмеженими можливостями здоров'я від народження до 18-річного віку. У пансіонаті закладу мають змогу отримати необхідні реабілітаційні послуги діти з віддалених районів Миколаївської області та інших регіонів України.
Запасных, ну, верхних, конечно. И может эту процедуру выполнять как сам ребенок, наращиваем. И идет сгибание и разгибание как тыльно-сгибательной поверхности, так и внутренне наружной.
Уютно, принятие хорошее, все красота.
Вообще, мы просто в шоке, мы нигде такого не видели.
А где вы были вообще?
Мы были во
До этого.
Сравнить.
Львове, мы были в Киеве, мы были в Одессе.
Так.
У закладі створено ефективне реабілітаційне середовище, яке забезпечується сучасним обладнанням вітчизняних і закордонних виробників. До послуг дітей зал інтенсивної фізичної реабілітації, обладнаний сучасними тренажерами. Батьки і діти у спілкуванні з головою облдержадміністрації Вадимом Меріковим висловили своє захоплення центром. Для гостя діти підготували подарунок.
Примите от нас этот чудесный оберег,
Спасибо. Спасибо большое. Будет стоять у меня в кабинете.
который сделанный руками и детьми нашей старшей группы.
Спасибо.
Цій дівчинці Валерії Антоничевій діагноз було поставлено у 2,5 роки. Лікарі не давали жодної надії на те, що вона ходитиме, але спільна напружена робота реабілітологів і родини дали результат. Дівчина успішно навчається у звичайній загальноосвітній школі.
Мы пришли сюда, в центр, и занимались как бы с утра и до вечера. Тут и социальная была реабилитация, и физреабилитация, все. Ну и когда пришли через год подтверждать свой диагноз, свою инвалидность, сказали: завозите на коляске. Ну как, врач знает, какой диагноз, правильно? И когда мы зашли своими ногами, она говорит: а что вы делали? Ну как, говорю, что, занимались.
А Ерік Васильєв приїхав у центр на візку у 8 років, зараз йому 17. Він пише вірші і навчається в духовній семінарії в Києві, продовжує напружено працювати над собою. Значна увага надається і водним процедурам. Реабілітаційний басейн пристосований до особливостей дітей з інвалідністю. Ознайомившись з роботою центру, голова облдержадміністрації Вадим Меріков наголосив, що робота закладу має важливе значення не лише для Миколаєва, а й для України, адже його фахівці ставлять на ноги багатьох пацієнтів. Він також сказав, що закладу буде надано фінансову допомогу.
Действительно, ряд депутатов, которые узнали о том, что я сегодня буду посещать наш центр, обратились и сказали, что мы с большим удовольствием окажем поддержку как депутатских финансирования, так и своих личных для того, чтобы оказать помощь нашему областному центру инвалидов реабилитации.
Какая это сумма и когда?
Это около 100 тысяч гривен в ближайшее время, в течение там одного месяца.
За рахунок цих коштів буде придбано технічне забезпечення для роботизованого комплексу «Локомат Про». Як розповіла директор комплексу Галина Тазарачева, у центрі працюють за індивідуальними програмами реабілітації, виходячи з можливостей, здібностей і потенціалу дитини.
В прошлом году 924 ребенка прошли курс комплексной социальной реабилитации детей-инвалидов. В основном это детки с нашей Николаевской области, но и где-то примерно 20% это со всех областей нашей Украины.
Але у закладі мало стаціонарних місць. Черга бажаючих потрапити сюди на реабілітацію до кінця 2016 року. Тому в місті розпочато будівництво нового навчально-методичного центру. Тетяна Гуменна, Ігор Дорошенко, ТНМ.
І на базі Миколаївської спеціалізованої школи Академія дитячої творчості незабаром запрацює офіційне представництво міжнародного освітнього проекту «Наука ПЛ». Подробиці дізнавалась і наша знімальна група.
Проживати і навчатися у вишах Польщі відтепер вітчизняним студентам стане доступніше. Саме на це буде спрямована робота представництва міжнародного освітнього проєкту «Наука ПЛ».
Во-первых, те студенты, которые будут проходить практику и стажировку в Польше, и преподаватели, они будут учиться и видеть и работать в правовом поле. И, возвращаясь сюда, уже конкретно приносить вот эти все законодательные моменты, культуру, менталитет.
Представництво освітнього проєкту також буде займатися організацією освітніх турів до Польщі, студентських практик та стажування в Польщі, літніх і зимових таборів для школярів і студентів з метою вивчення польської мови, знайомства з культурою та звичаями.
Этот проект является таким вот прыжком, да, стартовым шагом для любой области Украины.
И не только для Николаева. То есть получить высококачественное образование европейское сейчас в свете евроинтеграционных процессов, я думаю, это цель каждого из нас.
Обмін досвідом у сфері середньої та вищої освіти сприятиме налагодженню взаємин між Україною та Польщею.
Все желающие жители города могут воспользоваться этой программой. Подчеркиваю, что на базе академии, то есть это сама вот наша встреча, она имеет большое значение для всего города, для области, по сути, Николаевской, потому что других представительств у нас здесь нет.
Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко, ТНМ.
Кілька днів на Миколаївщині вирувала негода, втім, незабаром встановиться тепла та суха погода. Температура повітря прогріється, а опадів не очікується. Про це сьогодні нашим кореспондентам розповіла начальник авіаційно-метеорологічної станції Миколаїв Людмила Андрущук.
Негода була викликана південним циклоном. Його прихід був спрогнозований, хоча до останнього часу всі прилади показували, що він має пройти через західні райони області, а не по всьому регіону. Повернення ж такої негоди у найближчому майбутньому синоптики не прогнозують.
В ближайшее время мы не ожидаем прохождения циклона у нас. Мы надеемся, что у нас сейчас будет теплая, ну, относительно, конечно, ветра еще будут, погода, но тепло будет. Осадки должны прекратиться. Сегодня у нас еще порывистый ветер, завтра мы уже ветра не ожидаем, без осадков с завтрашнего дня. На 10, 11, 12 и 13 осадков мы уже не ожидаем. И постепенный прогрев температуры.
За останні дні випала місячна норма опадів. Проте це не вплине на проведення сільгоспробіт, стан озимини, загальну метеоситуацію в регіоні. Середня нічна температура на наступному тижні коливатиметься від 5 до 9 градусів тепла. Вдень повітря прогріватиметься майже до 20. І до кінця місяця, впевнені синоптики, погодні умови лише покращуватимуться. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Світлому Воскресінню Христовому присвячена традиційна виставка декоративно-вжиткового мистецтва, що відкрилась у будинку художника. Експонати бачила і наша знімальна група.
Щороку Миколаївський будинок художника відкриває свої зали для майстрів народної творчості. І кожного разу тут можна побачити нові імена, до цього часу невідомі.
Тут очень много, оказывается, всего есть, и только на выставках на таких можно выявить это, потому что они все сидят по подвалам, все сидят где-то по своим мастерским, и трудно понять, есть ли оно у нас или нет. А когда вот такая выставка, они все выходят и представляют на суд зрителя свои произведения.
Перераховувати експонати можна довго, але краще побачити. Причому вражені різноманіттям і маститі художники.
Поражает многообразие форм. Используется и Техника ткачества, пэтчворк великолепно представлен, скульптура. Ну, будем так говорить, что такого многообразия я вижу впервые.
Вишивка, гобелени, виконані в різних техніках, різноманітні ляльки від символічних мотанок до казкових героїв. І хоча всі експонати вмістилися в одному залі, це аж ніяк не зашкодило враженню, а навпаки додало виставці камерності, а деякі експонати і народного святкового колориту.
Поражает многогранность, многожанровость, интересные работы по мастерству. Очень талантливые люди наши и настолько уникальные вещи. Это эксклюзивные вещи, они не повторяются и представлены мастера молодые. Это очень радует, что наши таланты поддерживаются, они чувствуют поддержку у маститых уже мастеров. И надеюсь на то, что наши николаевцы, придя сюда, получат заряд хорошей энергии. Всех светлым праздником сегодняшним и светлым праздником Пасхи.
Особливо важливими вважаються останні 3 дні перед Великоднем – Великий четвер, п'ятниця та субота. У кожній із них на службах читаються уривки з Євангелія, що розповідають про страждання Христа. Найбільше народних обрядів, дійств та прикмет припадає на Великий чистий четвер. Цього дня в будинку все вже повинно бути чистим і прибраним. На чистий четвер необхідно підготувати до Великодня своє тіло, тобто ретельно вимитись. Особливо це стосується дітей та хворих, адже вода змиває усі хвороби та захищає від негараздів. Традиційно цього дня випікають паски, які символізують тіло Христове. До їх виготовлення треба ставитись з особливим натхненням та трепетом. Перед тим, як приступити до випікання, необхідно помолитись, аби очистити думки. І до інших тем: старовинному пам'ятнику Миколаєва відтепер присвятили ще одну працю. Наша знімальна група побувала на презентації книги, присвяченої найстарішому кладовищу міста.
У будинку Миколаївського обласного краєзнавчого музею презентували читачам нову книгу Тетяни Губської з символічною назвою «Миколаївський некрополь». У невеликому за обсягом форматі видання вміщено найголовнішу інформацію про людей, які так чи інакше вплинули на розвиток нашого міста. Як розповіла автор книги, їй було дуже важко обрати найвизначніших людей, адже, на її думку, всі, хто похований на найстарішому кладовищі, заслуговують на увагу.
Это старое христианское кладбище Николаева, одно, которое осталось у нас из пяти таких кладбищ, которое было до 1917 года. Но общее количество погребенных от 350 до 400 тысяч человек. То есть лежит еще один город Николаев, да, под нашими ногами. 65 гектаров земли, которые стали привлекательными для людей, не желающих помнить.
Некрополь, который помнит последние минуты нахождения на земле тех людей, которые прославили наш чудесный город, вошли в энциклопедию мира, это военные люди, это 32 адмирала российского флота, это основатель Харьковского университета Василий Назарович Каразин, это репрессированное духовенство, музыканты, доктора.
Зараз в Україні існують три некрополя – у Львові, Чернігові, Києві. Проте, на думку Тетяни, меморіальне поховання у Миколаєві заслуговує на те, щоб його визнали четвертим некрополем. Єдине, що для цього необхідно, це реставрація кладовища. Проте тут виникають проблеми.
Мы, в принципе, вот уникальны тем, что мы продержались больше других городов Украины именно по вниманию к нашему кладбищу, понимаете? И вроде бы, как мне вот казалось бы, что есть наша городская власть. А давайте-ка, вот, Татьяна Николаевна, вот вы там что-то копошите, сделаете, говорите, книжки выпускаете, а заповедники, так давайте сделаем. То есть все мои вот предложения встречные к мэрам последних 20 лет сталкивались не то чтобы совсем на непонимание. Ну, да, конечно, в лучшем случае, да, конечно, да, еще раз придете. В худшем случае просто мне объясняли, что земли так много, что, может быть, там что-нибудь другое сделать.
Автор зауважила, що сподівається на те, що незабаром представники влади завдяки таким публікаціям, як Миколаївський некрополь, звернуть увагу на одну із найстаріших пам'ятних споруд міста. Єлизавета Сікварова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Ось такі справи, такими подіями запам'ятався цей день, 9 квітня. А я прощаюся з вами та бажаю всього найкращого і до побачення.